Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки вівторка двадцять дев'ятого квітня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Медики Охматдиту відвідали Коломийщину. Лікарі зі столиці консультували пацієнтів у Городенці.
Для мене це дуже круто.
Медсестри з Коломийщини отримали подяки за працю.
Операційні сестри, це ті сестри, які займаються безпосередньо реабілітацією.
Чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики серед молоді відбувся в Коломиї.
Це дорослі змагання фактично.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї з вікна восьмого поверху випала дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження. Подія трапилась на вулиці Стефаника. Дитина загинула. Про це телеканалу ен те ка повідомили у поліції. Медики Охматдиту в Городенці. Лікарі Національної дитячої спеціалізованої лікарні спільно з благодійним фондом ем ха пе «Громаді» два роки тому започаткували проєкт «Скарбничка здоров'я». У його межах бригада лікарів Охматдиту їздить в різні куточки України, щоб надати маленьким пацієнтам кваліфіковану допомогу. Це вдається зробити за фінансової підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді».
Аліна прийшла з маленькою донечкою на обстеження до київських фахівців. Молода мама переконана, тут отримає кваліфіковані консультації.
Багато спеціалістів е, хороших, і е, яких тут немає, на жаль. І це дуже добре.
Тетяна на прийом прийшла з двома донечками. Каже, приїзд лікарів Охматдиту дуже для них важливий.
Для мене це дуже круто почути інших спеціалістів. Це дуже крута ідея була. Донечка йде в перший клас, ми йдемо до офтальмолога, йдемо до алерголога, бо вони дві дуже такі на алергенні дівчата, і до травматолога.
Водночас медики Охматдиту вже розпочали прийом.
Мама жаліється на те, що у дитини бувають періодичні болі. Болі зв'язані з прийомом їжі чи не зв'язані? До їжі, після їжі?
Після їжі.
Після їжі. Через скільки після їжі?
Під час їди і зразу після їди болить.
Тобто гастродуоденіт.
Ірина Скарбовчук пацієнтів має чимало, вона гастроентерологиня. Каже, зараз більшість дітей мають проблеми з травною системою, а це поганий дзвіночок.
З тих, що в нас були, по-моєму, тільки одна дитина була без проблем. Все решта якісь проблеми є. У деяких серйозні проблеми є, вади вроджені, є дітки набуті. Радимо пролікуватися хоча б перший період, а потім дати можливості батькам дообстежити дітей, якщо лікування не спрацює.
Окрім проблем із травною системою, діти хворіють ще й на ендокринні захворювання та навіть психологічні. Тому до Городенківської дитячої лікарні приїхали медики різних спеціальностей, каже Ольга Медведєва, завідувачка педіатричного відділення консультативної поліклініки Охматдиту. Каже, це вдалося зробити завдяки співпраці з благодійним фондом Ем Ха Пе «Громаді».
Вже два роки ми співпрацюємо з благодійним фондом Ем Ха Пе «Громаді», який є нашими великими друзями, нашими спонсорами. Вони допомагають нам в закупівлі апаратури. Я, як лікар-гематолог, завжди мріяла, щоб з нами їздив гематологічний аналізатор, тому що ми тоді на місці робимо аналіз крові, тут же його оцінюємо і надаємо поради. У нас сформувалася чудова бригада лікарів поліклініки та стаціонару, які є ентузіастами своєї справи. Є, всі є лікарями вищої кваліфікаційної категорії. Всі розуміють важливість цієї справи, тому що наша задача – це зберегти дитяче населення, зробити його здоровим для того, щоб ми далі могли жити в нашій чудовій країні та відбудовувати її.
Спільний проєкт Охматдиту та благодійного фонду М Х П громаді має назву «Скарбничка здоров'я». І не випадково, як каже менеджер регіональних соціальних проєктів благодійного фонду М Х П громаді Василь Ємчук, ми, дорослі, маємо думати про дітей і робити все, щоб вони росли здоровими.
Проект полягає в тому, що лікарі надають в віддалених регіонах допомогу батькам і дітям. Вони оглядають дітей на предмет потреби в лікуванні, передбачають попередньо можливість захворювання дітей. І двадцять лікарів і більше як двадцять лікарів виїжджають в маленькі територіальні громади і надають таку допомогу. Разом з тим вони привозять своє обладнання. Благодійний фонд М Х П громаді, щоб покращити діагностику огляду дітей, придбало аналізатор крові дороговартісний, який є навіть не в кожній приватній лікарні.
До слова, проєкт «Скарбничка здоров'я» у дві тисячі двадцять третьому році отримав високу нагороду – партнерство заради розвитку глобального договору О О Н. Але найголовніше, каже директор філії перспектив західного хабу М Х П Іван Бота, це професійне та якісне консультування і лікування дітей і підлітків у різних куточках України.
В громадах, віддалених від обласних центрів, а тим паче від Києва, завжди непросте питання потрапити на прийом до вузьконаправлених спеціалістів. Тому філія «Перспективи» в рамках програми «Скарбничка здоров'я» за підтримки благодійного фонду М Х П громаді привезли, запросили групу лікарів з Охматдиту для того, щоб провели комплексний огляд дітей громади. Загалом планується, що буде залучено понад триста дітей до даного огляду. І ми це роб-, також будуть залучено діти військових, діти ветеранів.
Чому ми це робимо? Ми хочемо, щоб наші діти росли здоровими, щоб наша нація була здоровою і щоб наші громади інтенсивніше розвивалися.
Це далеко не перший соціальний проєкт, який реалізовує благодійний фонд М Х П громаді та філія «Перспектив» західного хабу М Х П. Їхні засновники і керівники певні, кожен із нас може робити добрі справи і бути корисним рідній Україні.
Медики Коломийщини отримали подяки за працю. Медичним сестрам, які допомагають пораненим військовослужбовцям, вручили відзнаки з області. Зокрема, такі подяки отримали працівниці Центральної районної лікарні та обласного госпіталю ветеранів війни. Марта Косович – перев'язувальна медична сестра хірургічного відділення обласного госпіталю ветеранів війни, що в Коломиї. Ділиться, від початку повномасштабної війни робота значно змінилась і стала складнішою.
Коли війна, то робота, можна сказати, кардинально змінилася. Поранень раніше не було, це вперше ми з цим стикнулися. Перші рази там робимо перев'язки, їм завжди боляче, вони там не хочуть ні говорити. А я їм кажу, дві перев'язки, дві буде весело на перев'язках. <laughs> І то так і є, і все. І я потім бачу їх на коридорах, він спочатку не ходив, десь він вже йде, біжить. Це дуже приємно бачити, що, ну, що ти щось приклався до цього, що їм стало легше і морально, і фізично.
Про зміни в роботі розповідає і Анна Калин. Процедурна медична сестра працює вже шість років у хірургічному відділенні Коломийської центральної районної лікарні. Через війну зросла кількість пацієнтів, більшість з них – військовослужбовців. Їх не лише вона, а й колеги намагаються усіляко підтримувати.
Справді побільшало хворих, трошки важко працюється, але якщо ти любиш свою роботу, то робота дається легко, просто. Не завжди, бувають деколи й труднощі, але стараємося виходити, ну, якось знаходити у всьому позитив.
Саме медичним сестрам, які щоденно допомагають військовослужбовцям після поранень та при інших хворобах, вирішили вручити грамоти від Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заступник начальника обласного Т Ц К Юрій Мухін наголошує, медичний персонал під час війни виконує дуже важливу роботу не лише на передовій, а й в тилу.
Операційні сестри, це ті сестри, які займаються безпосередньо реабілітацією, які е, постійно віддають свої сили, свою енергію, своє, знаєте, співпереживають, допомагають. І ми хочемо їм подякувати, вручити ці грамоти від начальника обласного територіального центру комплектування. І дуже приємно, що нашу ініціативу підтримала е, і районна адміністрація, і міська влада, і оцей от символічно, але такий, от, знаєте, комплект чаїв коломийських, карпатських, лікувальних. Саме, знаєте, настрій, усмішки і е, позитивний настрій. А це Наша готовність до перемоги.
На Коломийщині кілька медзакладів приймають на лікування та реабілітацію військовослужбовців та їхні родини, ділиться Любомир Глушков, начальник районної військової адміністрації.
Ми хочемо подякувати, зокрема, нашому медичному персоналу за те, що вони такою людською теплотою і відповідальністю ставляться до відновлення наших військовослужбовців, до їхнього лікування.
Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події ен те ка. Місто видавничих традицій. У Коломиї підсумували чверть століття видавничої праці директора педагогічного фахового коледжу Валерія Ковтуна. Уже двадцять п'ять років він популяризує рідне місто через книги, альбоми й листівки. На святковий захід, присвячений цій ювілейній даті, зібрались автори, краєзнавці, освітяни та поціновувачі історії Коломиї. Усі охочі мали змогу придбати унікальні видання за символічною ціною, а видань цих чимало – понад сто двадцять. Деталі в сюжеті.
Перше видання «Нарис про місто Коломию» Леопольда Вайгеля. Це перше видання, переклад Миколи Васильчука і Мирослави Кочержук. Це перше історичне видання про наше місто загалом, яке знайшло переклад українською мовою.
З книги автора Леопольда Вайгеля розпочалася серія «Коломийська бібліотека» і багаторічна, плідна видавнича діяльність відомого краєзнавця, колекціонера старих листівок, заслуженого працівника освіти України, директора педагогічного фахового коледжу Валерія Ковтуна. За чверть століття завдяки його праці й енергії вийшла друком ціла низка історико-культурологічних проєктів. сорок три вже надруковані і одна в процесі виходу книги із серії «Коломийська бібліотека», дванадцять альбомів, збірки листівок, загалом понад сто двадцять різних видань.
Сьогодні ми дійсно презентуємо крупномасштабний проєкт «Місто видавничих традицій», і метою нашого проєкту є привернення уваги до української книги, і, зокрема, книги, яка зберігає історичну і національну пам'ять про наше місто, наш край, про Україну. Сьогодні це неймовірно важливо, коли російський агресор поставив за завдання знищити Україну. Він на сході України знищує бібліотеки, книжки українські, літературу, він нищить і хоче знищити нас з вами. І саме сьогодні українська книга займає важливе місце у формуванні громадянської активності, військово-патріотичного виховання. Я радий, що сьогодні ці книги є в усіх бібліотеках нашого міста, вони знаходять місце на полицях коломиян, і в такий спосіб ми зберігаємо нашу історію, культуру, традиції.
Одним із перших авторів, який почав співпрацювати з Валерієм Ковтуном, був письменник, журналіст, кандидат філологічних наук Микола Васильчук. Кілька його праць є невід'ємною складовою серії «Коломийська бібліотека».
Я більш ніж двадцять п'ять років співпрацюю з Валерієм Івановичем. Бачив, як народжувалися ці всі проекти, брав участь у їхній розробці, в наповненні. І хочу сказати, що це справді потужний, Значимий, національно значимий внесок.
сорок четвертим виданням серії «Коломийська бібліотека» буде книга про театр в Коломиї, співавтором якої є краєзнавець Богдан Волошинський. До кінця травня, сподівається він, його разом із Миколою Савчуком дослідження буде презентоване Коломийській громаді.
Я з приємністю при цій нагоді анонсую сорок четвертий крайній випуск. Це буде спільна праця Миколи Савчука і моя. Ми виступаємо як упорядники книжки «Театральна Коломия» від тисяча вісімсот сорок восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тобто театр в Коломиї, коломийські театральні сцени і діячі театральні упродовж більш ніж стоп'ятдесятилітньої історії. Причому це епоха до незалежності. Тобто це період окупацій, чужинських окупацій, але в той час театр розвивався і ну, був таким вогнищем, яке дійсно зігрівало українців і спонукало до праці на національно-патріотичній ниві. Я хочу, щоб ми в Коломиї підняли ще один бренд – Коломия – історичне театральне місто. Цим ми справді можемо бути цікаві світові. Я думаю, що це відкриє двері чи браму для нових культурологічних проєктів.
Кожен коломиянин має мати у своїй бібліотеці книги з історії рідного міста, переконаний директор видавничого товариства «Вік», очільник друкарні імені Шухевича Петро Крив'юк. Саме він підтримує і підписує до друку видання, зініційовані Валерієм Ковтуном.
Я от підрахував, ми видали вже сорок три випуски Коломийської бібліотеки, сорок три, е, скоро буде, приступаємо до сорок четвертого, і в планах вже сорок п'ятий випуск. Е, це більше тридцяти тисяч книжок. Я підрахував, це десять тонн паперу. І це, е, і кожна книжка є унікальна, унікальна, тому що вона, е, почасти це вперше, яка побачила світ, це, е, якісь старі передруки, е, які віднайді-, е, віднайшли науковці, дослідники, коломиєзнавці. Це, ем, е, якісь альбоми, і монографії, і, м, матеріали конференцій, різні, різні плани. І друкуються у нас, звісно, всі наші відомі коломия-, коломияни, коломийці, колом-, дослідники, коломиєзнавці. І я навіть, я цим гордий, що до, до цього щось трохи долучаюся і я.
На презентації підсумку двадцятип'ятирічної видавничої діяльності Валерія Ковтуна панувала невимушена атмосфера однодумців. Запрошені ділились враженнями про співпрацю. За символічною ціною купували ті видання про Коломию, яких бракує вдома, обмінювалися побажаннями і подарунками.
А вже за кілька днів по тому у місті презентували сорок третє видання серії «Коломийська бібліотека» книгу журналістки Ольги Гаврилюк «Благовіст на межі тисячоліть». Але про це вже у наступному сюжеті. Тамара Приходько, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.
Радіо «Сяйво» запрошує слухачів до участі в опитуванні. Щоб дізнатись вашу думку та зробити контент більш цікавим і корисним, команда радіо проводить онлайн-опитування. Запрошують слухачів поділитись своїми враженнями, побажаннями та ідеями. Це можна зробити за кілька хвилин, перейшовши за посиланням на офіційних сторінках радіо у соцмережах або на сайті сяйво крапка еф ем. Ваші відповіді допоможуть команді «Сяйва» вдосконалити програму, музичне наповнення та зробити ефір ще ближчим до кожного слухача.
Вітаю, ви слухаєте Радіо Сяйво.
Радіо Сяйво запрошує слухачів пройти коротке онлайн-опитування. Знайти його можна на сайті станції сяйво крапка еф ем або в соцмережах Радіо Сяйво. Опитування відбувається за підтримки Незалежної асоціації медіа і має на меті покращити роботу станції.
Задумано це опитування, щоб дізнатися, яку музику люблять наші слухачі, що вони хочуть чути на нашому радіо і що ми можемо зробити кращим, щоб наші слухачі залишилися задоволеними. Тому ми розмістили всі ці оголошення у соціальних мережах, ми про це говоримо в ефірі Радіо Сяйво, в ефірі телеканалу ен те ка, тобто це ніякі не шахрайські схеми, бо, знаєте, тепер люди бояться, щоб не перейти, якісь не свої дані не дати, щоб не стати жертвою шахраїв. Це все чесно, тобто це є компанія, яка проводить дослідження, всі ці дані є дуже конфіденційними, вони ніде не дінуться, ніхто про них не дізнається, тому запрошуємо пройти це опитування, допоможіть нам стати кращими, адже ми працюємо для вас.
Усі, хто візьмуть участь в опитуванні, стануть учасниками розіграшу подарунків від Радіо Сяйво. Ваша участь – це кілька хвилин часу, які змінять Радіо Сяйво на краще, запевняють представники станції.
Вишенька на торті: всі, хто візьмуть участь в опитуванні, візьмуть участь у розіграші подарунків від спонсорів, і такі невеличкі сюрпризики, я думаю, теж будуть доречними.
Заходьте на сайт сяйво крапка еф ем, клікайте на «Пройти опитування». Ваші відповіді допоможуть радіостанції вдосконалити ефір, музику та програми.
Нам важливо, щоб ви висловили свою думку, адже це зробить нас кращими.
Придорожній хрест встановили та освятили у селі Космач, що на Косівщині. Цю ідею втілив місцевий громадський активіст, засновник музейного комплексу «Бутинар» Василь Книшук разом із родиною. Він самостійно змайстрував такий придорожній хрест, дотримуючись автентичних традицій. Один із перших придорожніх хрестів у Космачі встановили на честь скасування панщини ще в дев'ятнадцятому сторіччі, розповідає Василь Книшук. Відтоді це явище було дуже поширене, щоправда, тепер такі хрести встановлюють вкрай рідко. Тому він вирішив відродити традицію і, беручи за основу архівні матеріали та ескізи, встановив такий придорожній хрест.
На самому початку дев'ятнадцятого сторіччя гуцули десь хотіли віддати шану Богові і поофірувати То для цього. От звідти почалася вся ця історія. І, зокрема, гуцульська архітектура, той хрест-фігура, який був встановлений при дорозі, це встановлений він міг бути як із твердих порід дерев, так і само з хвойних. Ті хрести, які були зроблені, зокрема фігури до мене, вони повторювали дідівську ту традицію. І придорожній хрест, і, зокрема, ми його посвятили Юрію Переможцю, так як зараз у нас тінь війни впала на теж Космач, і то Юрій Переможець збереже наш, нас, і я маю надію, що теж буде збережено всіх жителів України і гостей села, і, зокрема, космачан.
Василь Книшук продовжує, консультувався з різьбярами, художниками, адже хрест виготовив самотужки.
Ми взяли ялицю, це була теж непроста ялиця, це зрубана зимою і з величезного дерева, яка була розрізана на чотири частини, і з того було роблений той хрест. То була велика мрія, і я по правді скажу, що декілька років вже вона жевріла. Традиція встановлення придорожніх хрестів, це не мною була придумана, і я би хотів, щоб вона була подовжена і продовжена нащадками.
Такі хрести називали придорожніми, адже часто вони були орієнтирами в дорозі, розповідають місцеві.
От такі придорожні хрести, якраз через то він називається придорожній, він був тою станцією. Тому що люди, які йшли в гори, вони е, не мали так, як сучасної техніки, щоб е, можна було себе е, зрозуміти, де ти знаходишся. Але люди якраз розуміли це по каплицях, по струмочках, по хрестах. Коли йшли далеко в гори, знали, ми йдемо, зустрічаємося де? Біля хреста там на Лисині, де ми зустрічаємося? На каплиці, там на Греготі. І так, ну, так воно було.
Молоді підростають, аби вони бачили, що колись люди були, ну, майстри, які вміли зробити.
Такі хрести для Гуцульщини досить такі популярні. Вони прирівнюються до тих же каплиць, які встановлювались на певних місцях, які були символічні для людей. Хрест встановлений для того, щоб люди, які йдуть чи до села, бо це на відстані десь двох кілометрів від центру села, могли зупинитись, могли подякувати Богу за те, що вони йдуть чи до церкви, чи йдуть десь в дорогу їдуть, і зупинитись біля такого хреста.
Заввишки хрест чотири метри. Встановлений він у присілку Горішні, неподалік центру Космача. Дзвенить бандура в місті Писанкові. тридцятого квітня коломиян запрошують на концерт за участю капели хлопців-бандуристів «Гамалія», ансамблю бандуристів «Калинові грона», інструментального ансамблю «Мереживо». Передбачений і музичний сюрприз за участю особливих гостей. Локація – концертна зала Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Початок концерту о шістнадцятій годині. І до новин спорту.
Чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики відбувся у Коломиї. У ньому взяли участь шістдесят спортсменів до двадцяти трьох років. Прикарпатці виборювали путівки на чемпіонат України.
Далеко не кожна спроба вдала у спортсменів на чемпіонаті області з важкої атлетики у Коломиї, але саме такий досвід шліфує витримку та спортивний характер.
Щоб рости, потрібні змагання, ну як інакше ж, не, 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 в залі це одне, а виходить на помісто зовсім інше. В залі піднімає, хто виходить, боїться.
Організатори розповідають, до Коломиї приїхали показати результати виснажливих і наполегливих тренувань шістдесят спортсменів з Прикарпаття, а це старанна молодь, яким до двадцяти трьох років. Звичайно, беруть участь у чемпіонаті області й талановиті важкоатлети коломияни.
Це дорослі змагання фактично, але в нас, так, на жаль, дорослих вже немає, бо ви самі знаєте, де вони є. Але маємо таких пару дівчат, що будемо надіятися на медалі. двадцять три роки – це дорослі змагання, це там піднімаємо вже дуже багато.
На чемпіонаті області у Коломиї визначили представників Прикарпаття, які поїдуть на всеукраїнські змагання. Чемпіонат України відбуватиметься у Луцьку в середині травня.
Ветерани львівських Карпат та збірної Прикарпаття з футболу зібрались на благодійний матч в Отинії. Мета – вшанувати пам'ять місцевих ветеранів футболу, які відійшли у засвіти, та тих, хто загинув на війні.
В центрі уваги благодійного пам'ятного турніру постать Степана Рибака, видатного майстра спорту, футболіста, заслуженого тренера України. Його іменем хочуть назвати стадіон в Отинії. З такою ініціативою вже виступили місцеві активісти, розповідає організатор змагань Володимир Змага.
У нас відношення було, мається на увазі звернення і обласна федерація футболу, і по Колосу обласний, і від цих гравців, що з Степаном грали, саме їх лишилося семеро чоловік, навіть більше трошки. Ну, від мене як президента клубу, як депутата селищної ради, але там процедура трошки затягнулася, тому що треба ще громадське обговорення. Значить, воно в процесі. Я думаю, що в найближчому майбутньому все-таки стадіон буде мати назву Степана, імені Степана Рибака.
Одними із перших пропозицій отинійчан підтримали в обласному осередку фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Керівник організації Михайло Вінтоняк неодноразово зустрічався із знаним футболістом на полі.
Це унікальна людина як прекрасний футболіст, але дуже-дуже важливо, що він був таким лідером у пропаганді сільського футболу. Це був приклад того, що людина із села могла досягати вершин футбольних. І тому однозначно, колись Мені доводилось і виступати проти нього. І коли він в Отині, за Отинію грав, це було просто футболіст високого класу.
У межах благодійного матчу на поле Отинійського стадіону вийшло чимало знаних уже ветеранів футболу. Серед них і тренер національної збірної України у дві тисячі десятому році, рекордсмен за кількістю ігор у ранзі головного тренера прем'єр-ліги Мирон Маркевич.
Мені пощасливило грати з ним в одній команді е, Львівському СКА. І, ну, я дуже добре його пам'ятаю як футболіста, ну як людину в першу чергу, бо він був дуже такий, ну, дійсно тренер для дітей, і в нього багато вихованців є, і, звичайно, дуже приємно сюди приїхати і прийняти участь в такому турнірі.
Грав із Степаном Рибаком і відомий футболіст Габор Вайда. Нині він директор ветеранської команди Львівських Карпат.
Згадуючи наші молоді роки прожиті, дуже багато моїх друзів грали колись у Прикарпатті, багато львів'ян грали тут у свій час. Натомість багато івано-франківців грали за Львівські Карпати навіть наші роки. Досить згадати відомого лівого захисника Карпат Петра Андрійовича, який грав у нас лівим захисником. Дуже, дуже багато допомагали.
Серед тих, хто грав із Рибаком, і суддя ФІФА Мирослав Ступар.
Степана Рибака, мабуть, пам'ятає вся наша не тільки Івано-Франківська область, а й Україна. Тому що людина, яка е, прийшла в футбол не з якоїсь академії, як зараз прийнято говорити, футбольної, а е, просто любила цей футбол і розвивалася в футболі. І е, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я мав нагоду разом з ним виступати за наш «Спартак» Івано-Франківськ, коли ми стали чемпіонами України.
А от отинієць Мирослав Марцинків згадує, як в дитинстві ганяв м'яча разом із майбутньою зіркою футболу.
Степан, він родом його батьки, тато, з Замлинівки, там рядом біля ставу, у нас називається став урочище, там став. І цей, і там пасли ми корови, і він постійно приходив грати в футбол. Йому щось, я, я не видко, Бог так дав йому, туди ніяких тренерів, нічого не було. Він, він вмів так кивати, як тоді казали, що ніхто його не міг побороти. Він, ну це все видно від Бога.
Настоятель місцевого храму зіслання Святого Духа Василь Мельничук каже, що також захоплювався талантом земляка.
І сьогодні ми зібралися на цьому стадіоні, щоб провести такий турнір ветеранів, згадати наших отинійських ветеранів, які в такі добрі часи Показували високі результати. Отинія грала колись на першість області, і з Отинії було багато добрих футболістів, тренерів. Ну, маємо сьогодні війну і бачимо, що навіть є один, який судив, грав, пан Гулій. І згадуємо тих Степана Рибака і Мирослава, який був добрим футболістом.
Щодо самого матчу, після двох таймів запеклої гри так і не визначили переможця. А от в серії одинадцятиметрових штрафних перемогу здобула команда ветеранів Львівських Карпат.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!